В Одесі суд вісім місяців тримає в слідчому ізоляторі чоловіка, справу якого закрили. Сторона захисту звернулася до апеляційного суду зі скаргою на неправомірне рішення суду першої інстанції щодо тримання під вартою.
Постанови, якою вбачається, що кримінальне провадження було закрито. Я ваша честь вважаю, що
Інцидент, за яким звинувачують Тимура Капіцу, стався п'ять років тому. Весь цей час обвинувачуваний продовжував жити в Україні та, як з'ясувалося згодом, нібито перебував у розшуку.
Рішення суду першої інстанції без змін. Судове засідання оголошується закритим.
Коли його заарештували, в суді виявилося, що справу було закрито слідчим півроку тому за відсутністю складу злочину.
на сьогоднішній день фактично маємо справу із незаконним позбавленням волі щодо обвинувачення.
Щодо тієї постанови про закриття кримінального провадження, мною готувалося заперечення, у тому числі надавалися витяги. Вважаю, що ухвала є законною.
За словами адвокатів Капіци, сторона обвинувачення приховувала від суддів факти по справі і намагалася її сфабрикувати.
Установах позбавлення волі захисту матеріалів кримінального провадження, в зв'язку з цим сторона
Тож вони домоглися, щоб справу розглядала колегія у складі трьох суддів.
обвинуваченого Капіца органом досудового розслідування не приймалися.
Проте згодом з'ясувалося, що процедура призначення суддів проведення із порушенням.
Ухвала. Апеляційний суд ухвалив. Апеляційну скаргу обвинуваченого Яковлєва захисним порядку не підлягає знову текст ухвали буде проголошений.
Попри це, обвинуваченого лишили під вартою.
В даному випадку був перерозподіл даного кримінального провадження, так як він слухався в іншому складі суду. При участі, коли особисто я приймав суд, участь як прокурор у даному кримінальному провадженні, також два рази був здійснений перерозподіл.
Прокурор говорить, що це технічна помилка. Судді, я так розумію, що з ним погоджуються, але говорять, що це питання не на часі, це питання для розгляду на наступній судовій стадії. Але ніхто не заперечує того факту, що кримінальне провадження закрито. Виникає питання, як можна сидіти в тюрмі по кримінальному провадженню, по кримінальній справі, яка закрита.
За словами адвоката Тимура Капіци, сторона обвинувачення навмисно обрала більш тяжку статтю, що не відповідало реальним обставинам справи. Мета – запроторити обвинуваченого за ґрати без альтернативного запобіжного заходу і відсудити мільйон гривень компенсацій.
Потерпілі разом з стороною обвинувачення, можемо так сказати, да, вони заявили цивільний позов на один мільйон гривень. Абсолютно без будь-яких обґрунтувань, без нічого. Це відшкодування моральної шкоди. Тільки моральної шкоди.
Апеляційний суд вислухав обидві сторони і вирішив.
Апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу захисника Silnytskyi з доповненнями в інтересах обвинуваченого Капіци залишити без задоволення.
Я досі не розумію, чому вже вісім місяців страждаю я та моя родина. Чому мене досі тримають у слідчому ізоляторі?
Приморський суд у вересні має розглянути чергову скаргу адвокатів Капіци на неправомірні дії щодо утримання обвинувачуваного під вартою. Таким чином, захисники сподіваються домогтися звільнення свого підзахисного.